І так, що ми маємо за ці гроші, які б вони не були, бо вартість авто я не знаю. Це Toyota Starlet. Моторчик, чесно кажучи, не скажу. А не скажу. чотири ка У один і три моторчик. Доволі цікавий. На задньому приводі. От, сама машинка більш-менш ціла. Виглядає непогано, як на свій вік. Праворульна. На автоматі. Е, їздить, але нема холостих. Тож першим ділом накачаю колесо. Е, почищу карбюратор. Я думаю, що тут нема нічого складного, окрім вакуумів, яких прям дуже багато. І в теорії все. Що, завів, ну, залив воду, завів і поїхав. Має бути все доволі просто, але це не точно.